Стан будинку є виключно відповідальністю співвласників цього будинку, а зовсім не ЖЕКу, який просто обслуговуюча організація. З ЖЕКом ніхто не домовлявся. Колективного рішення з приводу домовленості з ЖЕКом не було. Можна спробувати подати на ЖЕК якийсь позов. В індивідуальному порядку це абсурдно. Я неодноразово наводила цей приклад. Уявіть собі, що ви дали комусь покататись на своїй машині. Вам повернули цю машину подряпану і побиту. І кажуть, а я не буду. А ви кажете, а я не буду її забирати, поки ви не приведете її в ідеальний стан. Ваша машина опиниться на пустирі. Ви залишитеся без машини. Тому що людина каже, а я не буду ремонтувати, ти сам лох, що дав мені покататись. Так само і з будинком. Ви довірили свій будинок невідомо кому, невідомо якому ЖЕКу, про нього самі не дбали. І тепер ви хочете з когось щось стягнути? А найефективніше такий позов подається від імені О С Б Б. Колективний позов це як? Це сотня мешканців подає в суд? На кого? На комунальний ЖЕК? Так там ніколи немає грошей. Навіть якщо ви отримаєте якесь судове рішення, ви не зможете його виконати. Якщо це буде якийсь приватний ЖЕК, то він негайно збанкрутує. І ті самі люди, які були в цьому ЖЕКі, негайно замість ЖЕКа «Ржавий ніпель» створять юридичну особу «Ржавий ніпель один». Все. І нічого ви не отримаєте. Це давно вже всім відомо, що ЖЕКи викочують з будинків гроші доти, поки мешканці не повстають. Як тільки перед ЖЕКом стає загроза щось сплатити, ЖЕК негайно ліквідується. Багато будинків вже пройшли цю процедуру.